Дорогі друзі, брати і сестри, хочеться в цей день ще раз подякувати нашому Господу Ісусу Христу. Слава Богу! Бог дарує ще нам цю можливість бути в домі молитви, почути слова, які Бог хоче передати людям. І це все Господь робить через свої посудини, використовує їх для того, щоб кожному з вас, кожній людині на цій землі, кожному, хто чує Слово Боже, хто приймає його, дати життя вічне, як сьогодні вже і нагадувалося. І велика милість Божа є над тобою, душа, якщо ти сьогодні чуєш це слово, і якщо ти розумієш його. Якщо ти його виконаєш, матимеш блаженство, матимеш благословіння, матимеш допомогу Господа на цій землі, і Бог введе тебе в вічність. Але якщо ти зневажиш тим словом і довготерпінням Божим, то це буде тільки тобі на шкоду. Тому нехай Господь допоможе кожному з нас, щоб нам цінувати милістю Божою те, що Бог зберіг нас усіх до цього часу, до цього дня, до цієї хвилини. І ми можемо разом з одним мужем Божим сказати, що до цього місця допоміг нам усім Господь, слава Йому. Хочу також зачитати Слово Божого, ділитися, буду читати з російської Біблії. Це буде книга Второзаконня з 8 розділа. Слова, які мені особисто дуже подобаються. Особисто дуже подобається. Якось воно в російському, ну не знаю, на українській мові теж гарно звучить, але якось воно, знаєте, може запам'яталося так. Бо перша Біблія, яка мені попалася, була то російська. І якось воно так, знаєте, по-особливому звучить. Я зачитаю цей розділ, нагадаю вам ці слова, ми з вами пороздумуємо і будемо також мати молитву, подякуємо нашому Господу. Це з другого вірша слова, які добре з вас багато хто знає. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Он смирял тебя, томил тебя голодом и питал тебя манною, которой не знал ты и не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек. Одежда твоя не ветшала на тебе, и нога твоя не пухла вот уже 40 лет. И знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего. Итак, храни заповеди Господа Бога твоего, ходя путями Его и боясь Его. Ибо Господь Бог твой ведет тебя в землю добрую, в землю, где потоки вод, источники и озера выходят из долин и гор, в землю, где пшеница, ячмень, виноградные лозы, смоковницы и гранатовые деревья, в землю, где масличные деревья и мед, в землю, в которой без скудости будешь есть хлеб твой и ни в чем не будешь иметь недостатка, в землю, в которой камни и железо и с гор которой будешь высекать медь. И когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего за добрую землю, которую Он дал тебе. Берегись, чтобы ты не забыл Господа Бога твоего, не соблюдая заповедей Его и законов Его, и постановлений Его, которые сегодня заповедую тебе. До цього місця. Слава нашому Господу. Я думаю, ви чули ці слова. Я думаю, ви знаєте всі добре, про що йде мова у цьому восьмому розділі, де Мойсей вже, <clears throat> коли вже його дні підходили до завершення, коли Господь йому сказав, що ти не війдеш у цю землю за те, що ви не явили святості моєї перед лицем синів Ізраїля, він нагадував ці слова, які Господь заповідав всім синам Ізраїлевим. Це люди, які пройшли з ним через пустелю. І я думаю, що якби люди самі вибирали, як би їм іти по цьому шляху, то вони б ніколи не вибрали пустелю, правда чи ні? І навіть читаючи Слово Боже, ми бачимо, що Господь не хотів вести їх на початку через пустелю, Господь хотів їх повести іншим шляхом. Але за те, що ці люди ремствували, за те, що люди були ці незадоволені, за те, що ці люди, вони роптали на Бога і на Мойсея, він сказав, так, як ви говорили вслух, так, по вашим словам буде і вам. Бо ці люди, вони возмущалися проти Бога і казали, що нащо ти нас вивів, хоча він вивів їх із такого рабства, де навіть люди не розуміли, не знали, яке життя їм складеться далі, що буде з їхніми дітьми. От, бо ви знаєте, тоді закони були дуже жорстокі для євреїв, і всякого хлопчика треба було вбивати. От, і Господь пожалів свій народ і вивів, посилає Мойсея і Аарона для того, щоб позбавити їх від цього рабства, для того, щоб дати їм добре. Але ці люди, пройшовши зовсім невеликий шлях, почали роптати, почали возмущатися, почали недовольствувати, виговорили це вголос. І Бог сказав їм, за те, що ви так говорите, за те, що ви не повірили, за те, що ви, бачивши всі ці чудеса, всі ці ознаки, все те, що Бог зробив з вами, все те, що Бог провадив вас, і ці казні, які ви бачили над Єгиптом, які вас не торкалися, так, як ви говорили, ви не війдете в цю землю. І Бог повів їх по пустелі, але ж і у всьому тому милість Божа все одно не прекратилася над цим народом. Слава нашому Господу. Тому що Бог є Бог чоловіколюбивий, довготерпеливий, багатомилосердний і милостивий. І Бог не так, як людина, бо людина якби й дала приговор, і вже його і не відміняє, і не хоче нічого чути. Але Бог все одно хоче пожаліти цю людину і дати їй майбуття. І ви знаєте, що ці люди за своїми словами, так як вони говорили, проходили по пустелі, і 40 років йшли. І Господь через Мойсея говорить про ту всю турботу, яку він проявляв до свого народу.
Він каже, що вийшли по тій пустелі, яку взагалі людина вона не могла пройти. Вона не могла пройти. І якби Господь не проявляв свою турботу, не посилав той стовп вночі і вдень, вночі було їм тепліше, тому що в пустелі, як хто з вас знає, дуже низько опускається температура навіть влітку, а вдень дуже велике палюче сонце. І Бог заявляв їм цю заботу, і там, де не могли рости ніякі рослини, не було що харчуватися, то Бог посилав манну для того, щоб ці люди мали собі підкріплення. Ну, люди як люди. От, і ми знаємо з вами Слово Боже, що навіть ця манна, яка падала, вже комусь набридла, люди почали возмущатися, недовольствувати, просити м'яса. І знову Бог дає по їхньому бажанню те, що вони хотіли, але ж це було також для них не на користь. От, але взагалі, проходячи цей шлях, ви знаєте, що Бог дуже велику зробив роботу із тими людьми, які вийшли з Єгипту і які мали менше, ніж 20 років. І читаючи вже послання, ой, вибачаюсь, не послання, а книгу Ісуса Навіна, ми бачимо цих людей, які пройшли пустелю, які загартувалися в цій пустелі і які навчилися в цій пустелі цілком довірятися Господу. У цій пустелі люди просто йшли і бачили, що дійсно не тим хлібом живе людина, але тим словом, що вийшло із уст Господа. І Господь, як сказав, що буде для вас манна, що скеля буде для вас давати воду, так воно трапилося. І ці люди, коли йшли по цій пустелі, ці діти цих людей, євреїв, які вийшли з Єгипту, вони навчилися довірятися Богу. І Бог цих людей міг уже використати, коли він хотів, щоб вони завоювали цю землю. Бо тими силами, якими вони мали фізичними, тою зброєю, чи, може, не було навіть у них зброї, вони взагалі не змогли би завоювати ту землю, яку Господь обіцяв їхнім батькам. Але завдяки тому, що ці люди навчилися довіряти Богу, це був зовсім інший народ, ніж той, який вийшов із Єгипта. І коли Господь сказав їм завоювати Ієрихон, і це було дуже дивна така, ви знаєте, ну, як би сказати, військова операція. Хто читає Слово Боже, то він знає. Бог повеліває цим людям 7 раз обходити, 7 днів обходити кругом цього Єрихона і нічого не робити, і навіть не говорити ні слова. І я думаю, що ці люди, які сиділи на стінах Єрихона і дивилися вниз, то їм було спочатку незрозуміло, потім, може, вже, ви знаєте, хтось починав сміятися вже на якийсь там п'ятий день, може, хтось вже думав, що це за дивні євреї, що це з ними таке случилося, чого вони тут ходять мовчки. От. Але ж ці люди 7 днів вони це робили, вони проходили по тій причині, що вони просто довіряли Богу. І хоча, я думаю, багато кому не було зрозуміло, чому так саме потрібно робити, щоб завоювати це місто. От, але ці люди, довіряючи Богу, вони виконали все, що хотів від них Господь. І на сьомий день вони Обійшли три рази, вони дуже голосно закричали, і стіни Єрихона вони упали. І так Бог робив свою роботу через тих людей, яких приготував у пустелі. І, дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами, може, теж проходимо таку похожу з вами пустелю, так чи ні? Почалося воно, може, ще там, коли був коронавірус. Теж такі прийшли в наше життя обставини, які нам були незрозумілі, і ми не знали, як їх проходити. Але Бог нам поміг, Бог нас благословив і Бог нас зберіг. Слава нашому Господу. Потім прийшла це горе на нашу землю, і також незрозуміло було, що буде, як буде, як ми будемо жити. Я думаю, що всі були в розтіряності в такій, не понімали, що буде з нами далі. Але дивлячися сьогодні, ми бачимо, що до цього місця допоміг нас Господь і всіх зберіг. Слава нашому Ісусу Христу, слава нашому Господу. Розрушений молитовний будинок, ми з вами збиралися, отам прибирали ті всі руїни, оте все сміття. Потім поставили палатку і теж сиділи в тій палатці. І я думаю, багато хто зрозумів, як було євреям у тих своїх наметах жити в пустелі, правда? Туди вітер завіває, звідти пісок летить, то затікає, як дощ іде. От. Ну, взагалі умови такі не дуже. От. І взагалі було, звісно, незрозуміло, що робити, як робити, але Бог нас усіх укріпив, благословив, зберіг, допоміг, і за це слава нашому Господу. І нікому з вас, тих, хто сидить на цьому місці, Бог не дав захитатися, і Бог кожного з нас підтримав. Ніхто не розувірився. От, бо якби хто розувірився, то, я думаю, той пішов уже далеко і відступив від Бога. Але так, як ми з вами тримаємося, рука Божа ще є над нами, слава нашому Господу Ісусу Христу. І коли було, ви, може, пам'ятаєте, це служіння, перший раз тут в молитовному будинку, коли був День подяки, і брат Іван Григорович тут проповідував, і каже, слава Богу, що той розбомбили той молитвений дом. Думаю, ну ти, Іван Григорович, і сказанув. От. Але знаєте, коли би сказали це, слава Богу, то в той час, коли він був зруйнований, коли наші серця дуже переживали, то я думаю, це ми дуже так болюче сприйняли, правда? Але сьогодні ми бачимо, що все-таки Бог благословив нас. Є стіни, є дах, є вже якісь, ви бачите, от, вже відділка йде будинку, і ми бачимо, що Господь творить свою роботу, і хоча щось і зруйнувалося, але Бог береже, і Бог благословляє збудувати нове і краще, чим те, що було. І люди проходили цю пустелю, чомусь навчались у цій пустелі, і за пустелі є написано у Слові Божому, що не один раз за цю пустелю говориться. За Івана Хрестителя також говориться, що він до свого служіння, перед тим, як вийти і готувати путь Господу, як проповідувати за Ісуса Христа, то він також де знаходився? Знаходився в пустелі. Знаходився в пустелі, там навіть говориться за ту їжу, яку він мав. От. І це все було для того, щоб Бог приготовляв цю посудину, щоб ця посудина, цей Іоанн Хреститель, він міг виконати ту справу, яку Господь поручає йому.
І хочу сказати, що кожен з нас, він особливо може проходити цю пустелю. Буває, знаєте, у людському житті різні періоди, правда? І може бути кругом благополуччя, кругом може бути достаток, у всіх радість, у всіх процвітання, але в твоєму житті може бути і не так, правда чи ні? А може бути і навпаки. У всіх кругом проблеми, переживання, скорботи, труднощі, а Бог тебе виводить на просторе місце, і в тебе все добре, в тебе спокійно, в тебе все благополучно. І кожен з нас якийсь період життя, він може проходити цю пустелю, але знаєте, якщо тобі сьогодні непросто, якщо тобі нелегко, якщо ти дійсно йдеш пустелею, де сухо, де нема води, де скорпіони, де василіски, де дуже складні обставини і людині треба якось виживати, то це для того Бог робить, щоб приготувати тебе для тієї справи, яку Господь хоче зробити через тебе. І саме ти можеш зробити цю справу. І я думаю, що для нашої церкви також Господь щось приготовляє і щось Він усматрює, щоб зробити якусь справу через нас. Через цих людей, які пройшли щось у своєму житті, які побачили себе у цих обставинах життя, які вони є. Тому що, знаєте, поки все благополучно, про себе думаєш набагато краще, чим ти є насправді. Але коли приходять такі непрості переживання, коли приходять такі труднощі, то дійсно ця, знаєте, внутрішність людська, вона вся виходить наружу. Не тоді, коли в нас добре, коли все спокійно, а коли дійсно сьогодні нагадувалося, якщо зацепили тебе заживе, якщо все тебе здавлює, якщо тобі важко, якщо сухо, якщо немає надії, тоді все, що в людському серці, воно відкривається назовні. А і це Господь робить для того, щоб ми бачили себе і старалися з Божою допомогою виправити все те, що Богу не подобається в нас. Це Господь робить по своїй великій милості, тому що хоче використовувати нас і тому що Бог веде нас в небо. Єврейському народу Бог обіцяв дуже гарні умови. Він казав їм, що ти пройдеш цей шлях пустельний і ти війдеш в ту землю, за яку я вам зачитував, де і молоко, і мед, і де каміння, залізо, і де мідь буде. Тобто все добре, всі корисні копалини, всі будуть дерева, і навіть будинки, яких не будував, вони були приготовані для тих людей, які йшли по пустелі. А де для віруючих людей, які вірять в Ісуса Христа, то для них Бог приготував щось краще. І за це ми читаємо у відкритті Іоанна Богослова, де написано, що Бог приготував нове небо і нову землю. І Бог нас провадить по цій земній пустелі, бажаючи нас навчити, виправити, бажаючи нас використати. І хай Бог нас благословить, дорогі друзі, щоб нам це розуміти. І ці слова, які записані в цьому вірші, «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой».
Хай вони ще сьогодні будуть таким резонансом в нашому серці, в нашій душі, щоб вони затронули ті струни серця, щоб нам згадати той шлях, яким Господь проводив нас. І я думаю, не все добре було в нас, не все було спокійно, не все благополучно, і сльози, і переживання, і душа томилася, і бувало, не знаєш виходу, не знаєш, як тобі далі поступати, як тобі жити. Але Бог провів до цього місця, зберіг, і сьогодні говорить, що згадуй той путь, який Господь вів тебе, для того, щоб виправити тебе, для того, щоб смирити тебе, для того, щоб показати, що в серці твоєму, і узнати, чи будеш ти служити Богу, чи не будеш, чи будеш ти триматися заповіді Божої, коли навіть дуже тяжко, чи не будеш. Це все Господь робить для того, щоб вести нас в небо. Тому давайте ми з вами ще помолимося, подякуємо Богу за те, що Бог до цього часу провів нас, допоміг, і далі буде проводити, і буде допомагати, і буде виправляти нас, і буде нас навчати, і буде міняти наше серце різними обставинами життя, різними переживаннями. Але це все Господь робить по своїй великій милості, по своїй великій любові, тому що возлюбив нас настільки, що віддав Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Нехай Господь благословить кожного з нас і допоможе. Якщо ти йдеш сьогодні по пустелі, або, може, ти вже зайшов в це прекрасне місто, в це прекрасне місця, де вода, де молоко і мед, але знай, що скоро може бути знову пустеля. Хай Бог нас благословить і допоможе, і проведе, і ім'я Його нехай буде благословенне. Амінь. Милосердний Боже, слава Тобі, подяка Тобі, Господь, хвала Тобі, Боже.
Хвала тобі, Господь, хвала тобі, Ісусе
Слава Тобі,
Хвала тобі, хвала тобі, хвала
Христе, Господи
Спасителю наш, за
тобі, Господь,
наш.
милосердя Твоє, за Твою милість, Господи, за Твою ласку, Господь, за Твою благодать, за Твій мир, Господь, Ісус.
хвала тобі, Господь, хвала тобі, Господь. Істар домінічі глаудес квада елдо флот арвада гістарія прайдіс.
Що серед цих, Боже, обставин, Господь, життя, Боже Ісусе, які оточують нас, Господь, Ти провадиш, Боже, народ Твій, слава Тобі.
Гевердагу Санта Альвера Гестер Видегемена Штаудес. Ірга Вадалаудес квада гелія
Ти бережеш і милуєш і допомагаєш нам, Господи, слава Тобі.
Гетерія Бурговадалауде Ларвінса Брайді Гівідічаудес квада Флот Арвада Гістарія Левери Ілайдес Чауда Сквада.
І сьогодні в цей недільний день даєш, Боже, цю велику милість, це велике благословіння бути в домі молитви. І як добре, Господь, що ми можемо, Господи, сьогодні бути разом. Слава Тобі! Слава Тобі, Бог наш Ісус! Ми бачимо своїми очима, Господь, те, що Ти сотворив. Ми бачимо, Боже Ісусе, те благословіння, яке Ти даруєш, Господи, народу Твоєму. Алілуя Тобі! Господи, ми бачимо, Боже, що Ти турбуєшся, Боже, за нас, за наші доми, за наші сім'ї, Господь.
Боже, проявляєш велику турботу і не маємо, Боже, недостатка, Господь, то можемо ще, Господи, уділити і ближнім нашим. І за це подяка Тобі, слава і хвала, Господь. Дякуємо за спасіння і прощення, що Ти дарував в Ісусі Христі, Господь, слава Тобі. Дякуємо за Слово Твоє, яке навчає нас, яке укріпляє, Господь, яке допомагає нам, Господь, в нашому житті триматися Тебе. Слава і хвала Тобі, милосердний Бог наш. І просимо, Боже, благослови нас і надалі, Боже, благослови нас, збережи. Ще є дорога перед нами, Господь, і не знаємо, як повернеться життя, Господь, в цій країні. Що чекає нас, що чекає дітей наших, Господь. Одне знаємо, якщо Ти, Боже, проведеш, ми пройдемо. Якщо Ти укріпиш, Господи, вистоїмо. Якщо допоможеш, Господь, ми будемо, Ісусе, Боже, твердими, Боже, в упованні на Тебе, милосердний Бог наш. Благослови нас, Господь, благослови. Допоможи кожному, Ісус милосердний. Ми благаємо милості Твого благословіння, Боже, для нашої церкви, для наших сімей, Господь, Боже, для наших душ.